Веселі вітання на хвилі ТРК «Вежа». В ефірі «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук. Дорогі наші друзі, сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яку ми частково уже в циклі наших передач підіймали. Це, власне, питання про використання енергетичних налаштувань. Однією з таких форм налаштувань в останній добі є дуже важлива форма коротких афірмацій, буквально із одного слова, яке найкраще відповідає тому, що ви хотіли би на даний етап відчути. До прикладу, якщо ви відчуваєте слабкість у фізичному тілі, то ви можете просто і чітко сказати «сильний». І цей стан, ця фраза негайно підлаштовує вашу енергію, щоб допомогти відчути себе сильніше і здоровіше. Афірмації, суть позитивних афірмацій, які направляють енергію вашої волі, ваш енергетичний потенціал одним словом, в одному чіткому напрямі. І це слово дає миттєву допомогу на базі вашої віри. Сьогодні ми хотіли б з вами обумовити використання афірмації з одного слова. Життя зумовлює простоту. В якості інструменту маніфестації, дорогі друзі, подумайте про те, скажімо, що б ви хотіли створити для себе. Знайдіть слово, яке найкраще відповідає цьому. Є, до прикладу, любов. Спробуйте його, вимовляючи всередині себе, відчути. Посмакувати ці ласкою і теплом глибоко і переконливо. Відчуваєте добре? Прекрасно. Ну що ж, чудово. А тоді, повторюючи про себе слово «любов», ви будете підтримувати всередині себе. І відповідно до закону тяжіння ви притягуватимете до себе ще більше і більше бажаного, себто любові, маніфестованого вами в форматі любові. Цілком можливо, що ви відчуваєте з цим дещо некомфортно себе.
Цей дискомфорт сигналізує вам про те, що у вас є енергетичний блок. Саме в цій області, де ви прагнете щось створити і реалізувати. Цілком ймовірно, що це страх, стара система переконань, проблема самооцінки, безліч таких клопітних моментів. Ви відчуваєте це у своєму тілі. Зазвичай це буває у районі сонячного сплетіння. Уявіть собі, що цей опір піднімається, наче фонтан по стовбуру вашого тіла, потік. І він поступово виходить з вас, просто виливається. От пограємося в таку візуалізацію. Отак з вас вимивається ця енергія. Образна гра уяви. Або ж, якщо хочете, ви просто можете попросити у ваших ангелів, ваших помічників допомогти вам безпосередньо. Я прошу звільнити мене від цього відчуття дискомфорту і назвавши його. Я раджу продовжувати вам до тих пір, поки проголошення цього слова, що представляє те, що ви хочете створити, не перестане викликати у вас дискомфорт. Це доволі потужний інструмент. Не дивуйтесь цій простоті, оскільки цей інструмент дозволяє вам вивести стрес, використовуючи ваше слово. І пам'ятайте, не дарма потужня фраза із Біблії: «Спочатку було слово». Я раджу, щоб ви нагадали в собі цей потенціал, потенціал Творця. І ви можете творити будь-яку дію, дійсність вашим словом. Використовуючи цю силу, ви дозволите самотужки собі прийняти чисту суть енергії, які саме ви хочете використати в своєму житті, і в свою чергу перетворити вас в енергетичний маяк, який буде залучати все більше і більше тих нових енергій, яких би ви хотіли маніфестувати. Ви будете енергетичний інвестор. Це просто і надзвичайно ефективно. Пам'ятайте, Що ви благословили, поблагословить і вас у відповідь. Що ви благословили, ніколи не завдасть вам образи. Якщо у вашому житті проблеми, благословіть ситуацію і подумайте, який урок вам треба взяти із цієї ситуації. Мистецтво благословення відновлює гармонію. Втілюючись в тілі, ви живете в будинку дзеркал. І Всесвіт повертає вам те, що ви породжуєте своїми думками, почуттями, промовами. Знаєте, якось трохи часу в минулому я прочитав, був цікаве питання. Я дуже глибоко відчув, наскільки глибоко потрібно бути бездоганним і чистим серцем, щоб відбувалися реальні зміни в житті. І наскільки потрібно бути відповідальним перед собою, відповідальним за свої дії, відповідальним за те, що я хочу нести людям, дати їм. І я відчуваю відповідальність перед цими людьми, тому що я до глибини душі відчув це після прочитання цього послання і в раніших попередніх, тому що кожному із нас може бути певне розчарування, коли з нами не відносяться щиро і не коять щиро. Відчай від того, що у моєму житті на якомусь певному етапі, можливо, щось не відбувалося, принесло якесь таке трохи розчарування було мені. І тільки зараз почало з'являтися розуміння. Одна із причин цілком виглядає в тому, що мої, можливо, претензійні відношення до цього стосувались того, щоб я став досконаліше, бездоганніше в процесі росту. Ріст потребує пауз для регенерації нових енергій. Інша причина – це в тому, що енергії у даний час на Землі є доволі щільні. Дуальність є дуже щільна. І Землі дано потенціал нових енергій. І тільки від нас, друзі, залежить, станемо ми реальними провідниками цих енергій, згадаємо ми ці свої потенціали, будемо ми використовувати ці потенціали або ні. Як сказав учитель Адамус, енергії прийдуть до вас, якщо ви перестанете гратися в шоу, у гру, в ілюзію.
Дорогі наші слухачі і глядачі, Гармонія бажає кожному із вас, щоб імпульс вашого серця був справжнім маяком світла і бездоганної, безумовної любові. З любов'ю і вдячністю до вашої уваги, до вашого життя, за ваш час. З вами я, Олександр Шинкарук, в ефірі ТРК ВЕЖА. З вами була Гармонія. Щасти, до нових зустрічей.